Спроба номер безкінечність в пошуку грибів літом двадцять п'ятого року. Погнали. Ліс начебто от якраз для грибів. Але нема. Локація номер два. Трошки інший ліс. Все хрумтить, начебто сухе таке все. Але мох зелений. Дивна історія. Ну, дивимось. Це номер три. В такому лісі, де багато моху, березняк, гарний ліс. Постійно збираємо лисички. Дивіться, що я знайшов. Подивись, що це таке взагалі. Щось здорове. Не знаю. Подивимося, що це зібне. Схоже на зайчі чи що це. Загуглив, то велика лопата, то підберезовик, друзі. Правда, трохи з, з мешканцями всередині, але все рівно потужне. Це трофей. І що ми маємо? Маємо трохи лисичок. Так що дякую лісу, дякую природі. Ще пошаримося. Просто обожнюю цей аромат. Це неймовірно передати, це треба. Це треба в ліс. Друзі, раджу для перезагрузки з'їздити в ліс, просто погуляти по лісу. Дай Бог, можливо, щось знайдеться цікаве. Боже, як він хрумтить. Це неймовірно. Прикольно, що знайшов? Лисячу нору. Да. А воно. Другий вихід.
Ну, так. Тут інша лисиця. Шукаємо далі. Три ознаки справжнього друга. Він тебе сприймає таким, який ти є. Він не змагається з тобою і не вимірює, у кого довший. І третє, він тебе по-людськи любить та поважає. І, напевно, останнє сьогодні із розумного. Якщо у тебе немає друзів, то спробуй знайти причину цьому в собі. Бережіть себе. Гарного дня. Слава Україні! Хочу сказати, що на оцій гарній, чудовій локації молодому сосняку, змішаного з березами, грибів нема. А от стовідсотково лісових мешканців тут вистачає. Притом це не досить далеко від людей. Це свідчить про те, що звірів у лісі багато. Шукаємо далі. Ліс просто неймовірний. Погода, ясне небо, не спекотно і ліс. Україна, ти найкраща. Ось таких лежаків у лісі просто безліч. Просто, напевно, ось тут теж хтось лежав під двома деревами. Ось відразу недалеко. Ну, це ще підтвердження тому, що дійсно багато звірів у лісі. Так що, ну, напевно, на сьогодні остання локація. Подивимося, що тут є, але можу з впевненістю сказати, що тут дуже багато чорниці. Ну, чорниці вже нема, але кущів дуже багато, бо туди ближче до людей вже все повидирали. А тут такий більш-менш, я так розумію, Не ходовий ліс. Ладно, гуляємо далі. Сосна, звісно, не саме коренасте дерево. Але подивіться на цю махіну, як вона падала. Просто. Це щось потужне було. Дивіться, там, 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 там. Подивіться, скільки нападало дерев. Потужний вітер був. Лісу, звісно, повирізали крепко. Ну, що позалишали. Це молоднячок, березнячок. І такий клапоть посеред лісу. Зараз отут подивимося. Але відверто чудова погода, просто погуляти. Така пригода. Гарного дня.